Усім привіт, друзі! Ранок у нас видався дуже гучним. Дюрент покинув Бруклін вслід за Кайрі. Від Біг тріо Нетс нічого не залишилося. Лейкерс провернули великий тристоронній обмін за участі Вестбрука, а Свят їде до Лілларда. З вами Basket Moves, let's go! Ще ніколи до у трейд дедлайн не обмінювали двох гравців, які б входили у топ сімдесят п'ять усіх часів. Кей Ді їде у Фінікс. Санс отримують Кевіна Дюранта та Ті Джей Ворена. Бруклін отримає Кема Джонсона, Мікал Бріджеса, Джея Краудера та чотири піки першого раунду та свап піками дві тисячі двадцять восьмого року. Фінікс віддає все майбутнє, щоб Кріс Пол мав можливість виграти титул. Проблема у тому, що хто тепер буде грати в захисті у них. Інша бомба цього трейд-дедлайну. Лейкерс, Юта та Міннесота провели тристоронній обмін. Лейкерс отримують Діанджело Рассела, Маліка Бізлі та Джареда Вандербілда. Джаз же отримують Рассела Вестбрука, Хуан Тоскана Андерсона, Деміана Джонсона та драфт-пік першого раунду дві тисячі двадцять сьомого року, захищений у топ чотири. Якщо захист піку Лейкерс у топ чотири спрацює, він відразу ж трансформується в пік другого раунду дві тисячі двадцять сьомого року. А Тімберволвс отримали Майка Конлі, Нікейл Олександра Вокера та пік другого раунду. Діло повертається до Лос-Анджелесу. Хто переміг у цьому трейді, на вашу думку? Ще було два трейди менш гучні, але один я не можу пройти осторонь, бо в ньому прийняв участь наш земляк. Нікс та Портленд провернули обмін, у якому в Нью-Йорк поїхав Джош Харт, а Портленд отримає Кема Редіша, Райана Арчидакано, Святослава Михайлюка, а також захищений вибір у першому раунді драфту дві тисячі двадцять третього року. Він захищений у лотереї, якщо захист працює, то Портленд отримає чотири піки другого раунду. Якщо хочеш слідкувати за усіма рухами найкращої ліги світу з баскетболу, то підписуйся, а також став подобайку та розповідай друзям, підтримуй українське баскетбольне ком'юніті. Мир!